Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Стало відомо про потужний хлопок в Омську. Мережею поширюється відео, на якому можна побачити масштаби вогню. Судячи з ролика, то пожежа сталася неподалік залізничного полотна. Спалахнув потяг, який перевозив військову техніку. Пишуть партизани, а саме гради. Пишуть також, що вибух пролунав в одному із потягів із особовим складом. Нещодавно ми розповідали про новий пакет допомоги від США, і таки ці ракети дійшли. В новому пакеті є й ракети Zuni класу повітря-земля, які можуть нести понад 25 кілограмів вибухівки зі швидкістю понад 700 метрів в секунду. Кожна здатні знищувати як бронетехніку, так і живу силу ворога. Має всі шанси стати головною проблемою російської піхоти. І вже успішно почали використовувати. Очевидно, в тому числі і в Омську, але ж це все можливо. Це ж все здогадки, правда? Нам там немає. Цілі цієї ракети можуть бути будь-які, але пріоритетні – це піхота, а також ешелони з технікою. Незалежно від того, перебувають вони на марші, у наступі чи обороні. Просто змінюється тип боєголовки, кажуть військові експерти. На Ростіві поспішили заспокоїти своїх співгромадян, мовляв, Україна все одно не може використати ракети Zuni, адже її кріплення спроєктовані під західну авіацію, до української не підходять. Однак видавати бажане за дійсне у росіян стало вже традицією, адже проблема вирішується вкрай просто. Потрібно просто зробити перехідник на пусковому контейнері, де знаходяться 4 ракети, і підвести 25 вольт для їхнього старту. А що таке перехідник для пускової установки? Це проста металева балка. Нічого надприродного в адаптації наших літаків немає, кажуть військові експерти. І після того, як поляки надали нам літаки, це дуже і дуже просто. Ракети свою роботу роблять. У масштабному інтерв'ю The Washington Post головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний висловив розчарування тим, що хоча його західні колеги ніколи не розпочали б наступ без переваги в повітрі, Україна досі не отримала сучасних винищувачів. При цьому від неї очікують, що вона швидко відбере в росіян окуповану територію. F-16 американського виробництва, обіцяні нещодавно, навряд чи надійдуть до осені у найкращому випадку. Залужний, даючи інтерв'ю у своєму кабінеті в Генштабі України, сказав, що українські війська також повинні випускати принаймні стільки ж артилерійських снарядів, скільки їхній ворог, але через обмежені ресурси іноді росіяни мають перевагу у 10 разів. Тому це мене злить, сказав Залужний, коли він почув, що довгоочікуваний контрнаступ України на сході та півдні України розпочався повільніше, ніж очікувалося, думку, яку публічно висловлюють західні офіційні особи та військові аналітики. За словами Залужного, ЗСУ щодня досягають певної позиції, навіть якщо це лише 500 метрів. Це не шоу, наголосив Залужний, це не шоу, яке весь світ дивиться і на яке робить ставки. Кожен день, кожен метр добувається кров'ю. Без повного постачання озброєння ці плани взагалі неможливі, додав він. Але вони виконуються так, можливо, не так швидко, як хотілося б учасникам шоу, спостерігачам, але це їхні проблеми. Ось інші важливі витяги з інтерв'ю головнокомандувача ЗСУ. Залужний зазначив, що постійно 24/7 на зв'язку із командувачем об'єднаних штабів США генералом Марком Мілі. Розмови Відбуваються кілька разів на тиждень і можуть тривати годинами. Він додав, що в останній розмові в середу сказав Мілі, скільки артилерійських снарядів йому потрібно ще на місяць. Декілька танків «Леопард» вже знищено. Ми отримали їх не для того, щоб ними їздили на парадах або фотографувалися політики чи знаменитості. Вони прийшли сюди на війну. «Леопарда» на полі бою – це «Леопарда», а мета. Кількість літаків НАТО, які чергують біля наших західних кордонів, удвічі більша за кількість російських літаків, які руйнують наші позиції. Чому ми не можемо взяти хоча б третину їх звідти та перекинути сюди? Мені не потрібно 120 літаків, я не збираюся погрожувати всьому світу. Достатньо було б дуже обмеженої кількості, але вони потрібні, бо іншого шляху нема, тому що ворог використовує авіацію іншого покоління. Розмови про ядерний удар чи підрив Запорізької АЕС мене не зупиняють. Нам потрібно звільнити наші території. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.